Пройшов двадцять шостий тур англійської прем'єр-ліги. Спочатку увазі перенесені матчі, які відбулись посередині тижня. Арсенал розбив Евертон чотири нуль. Сака, дубль Мартінеллі та Одегард відзначались за пушкарів. А Ліверпуль в своєму матчі переміг Вулверхемптон два нуль завдяки голам Салаха та Ван Дейка. А ось вже результати двадцять шостого туру. Манчестер Сіті переграв Ньюкасл два нуль, відзначились Фоден та Сілва. Горожани мають п'ять матчів підряд без поразок в чемпіонаті. Сороки, в свою чергу, мають п'ять матчів без перемог. Борнмут перегравав нуль два Арсенал по ходу матча. Білінг відзначився на дев'ятій секунді матчу, що є другим найшвидшим голом в А П Л. Каноніри в кінцівці матчу за півгодини забили три м'ячі, що дозволило їм перемогти з рахунком три два. Брайтон розбив Вестхем чотири нуль. Вулверхемптон мінімально завдяки голу на вісімдесят другій хвилині Траоре переграли Тоттенгем. Кристал Пелес мінімально програв на виїзді Астон Віллі через автогол Андерсона. Крістал має десять матчів підряд без перемог. Челсі завдяки єдиному голу Фофана на п'ятдесят третій хвилині переміг Лідс. Челсі вперше перемагає за шість матчів. Весь лютий команда провела без перемог та забила всього-навсього один гол. Саутгемптон вже з популярним рахунком в цьому турі один нуль переміг Лестер. Алькарас забив єдиний гол. Ноттінгем Форест з Евертоном на двох забили чотири голи. Рахунок два два. Ліверпуль розбив на Енфілді Манчестер Юнайтед. Гакпо, Нуньєс, Салах відзначились дублями, також один гол на рахунку Фірміно. Ліверпуль п'ять матчів провів без програшів та пропущених м'ячів в чемпіонаті. МЮ перервав одинадцятиматчеву безпрограшну серію. Брентфорд з мінімальною різницею переграв Фулхем три два. Соломон в п'ятому матчі підряд забив гол. Також Фулхем програв вперше за сім матчів. Голос Залишається кращим бомбардиром з двадцятьма сімома голами. А Тоней, забивши один гол, трохи наблизився до Кейна. Де Брюйне залишається кращим асистентом з дванадцятьма асистами. Арсенал йде на першому місці з відривом п'ять очок. Ліверпуль піднявся вже на п'яте місце, близько до зони Ліги чемпіонів. Челсі залишається на четвертому місці. Гравці цієї команди вони погодились на зниження зарплати у двадцять п'ять відсотків. Ті, які прийшли в два останні трансферні вікна, якщо вони не пройдуть в Лігу чемпіонів. В другій десятці Вулверхемптон піднявся на тринадцяте місце. Саутгемптон змінився місцями з Борнмутом. Дякую за увагу. Підписуємо, ставимо вподобайки. Дякуємо З С У. Переможемо!